За період свого існування Нововолинський центр дитячої та юнацької творчості підготував не одного учасника та переможця обласних і всеукраїнських конкурсів. Вихованці закладу щороку гідно виступають та представляють своє місто на змаганнях різних рівнів. Цими днями стенд із нагородами поповнила іще одна грамота. Желізний Сергій займається на гуртку винахідництва та конструювання Малої академії наук при Нововолинському центрі дитячої та юнацької творчості уже 2 роки. А над роботою, яка принесла йому друге місце на всеукраїнському конкурсі захисту науково-дослідницьких робіт, працював майже рік. Але зараз розуміє, результат того вартий.
Я там був майже тиждень, і там враження в мене виникли позитивні, оскільки там було дуже багато дітей. Я зміг з ними познайомитися, було досить багато дуже цікавих робіт. Там, наприклад, були відділ робототехніка, електроніка, там теж були прилади не гірші, ніж мій. І враження в мене були дуже хороші. Напевно, найважче було саме зробити прилад, оскільки там же ж треба було довго до цього готуватися, читати багато літератури, і, власне, сам процес є з найлегших.
А чому саме такий прилад вирішив зробити?
Ну, взагалі, аналоги цього приладу є досить дорогими, і тому виникло бажання створити щось подібне своїми руками.
Де в практичному житті можна його використовувати?
Його можна використовувати для пошуку пошкоджень в кабелях. Ну, це в основному будуть великі установи телебачення чи там, наприклад, мобільний зв'язок. Ну, зараз переходять на безпровідний, але дуже багато установ працюють, якраз інформація передається за допомогою кабелів. Або, наприклад, там вода чи електричний струм, і тому знаходити в них пошкодження є дуже важливим для великих підприємств. Я дуже задоволений результатом, мені дуже подобається моє місце.
От такі перемоги додають натхнення далі ходити на гурток, працювати, ще щось винаходити?
Ну так, звичайно, треба завжди над собою працювати і досягати більших висот.
На конкурсі Сергій виступав у секції науково-технічної творчості та винахідництва і презентував там зроблений власноруч прилад для пошуку підземних кабельних трас.
Ми включили генератор, бачимо, що він працює. За допомогою приймача ми можемо знайти сигнал. Ми включаємо приймач, і нам показує випромінювання, яке надходить від нашого генератора, яке видно на міліамперметрі. Також про наявність сигналу, про наявність або відсутність сигналу говорять наушники, ну, продемонструвати я вам їх не можу, на жаль.
Ось і власне робота приладу. Там, де знаходиться обрив, ну, тому це буде відчувати. Це треба було б продемонструвати на кабелях, які прокладені під землею. Цього я також, на жаль, показати вам не можу.
А оця штука як називається?
Оце це антена, ну, вона катушка. Так, вона, власне, і уловлює сам сигнал, який передається до приймача, і звідти до міліамперметра.
Допомагав Сергію у розробці такого механізму його науковий керівник. Валерій Сметана уже не вперше підготував призера всеукраїнського конкурсу. За плечима його вихованців два других та два третіх місця. Валерій Станіславович запевняє, що ідея створення саме такого пристрою повністю належить Сергієві, а він лише допоміг її втілити в життя і навіть не очікував такого результату.
Учень Желізний Сергій побажав виготовити прилад, який шукає обриви в кабельних мережах. Він, відповідно, опрацював літературу, дивився в інтернеті, і він цим питанням дуже зацікавився. На заняття гуртка мене спитав, чи можна такий виготовити прилад. Я сказав, що можна такий прилад виготовити, і допомагав йому шукати відповідний матеріал, і допомагав при виготовленні даного приладу. Основна наша ціль – це зробити прилад з доступних деталей, бо промислові прилади мають дуже високу ціну. Їх, значить, можуть купити тільки багаті підприємці. Перебравши багато різних схем, ми розробили свою схему на основі цих схем і виготовили даний прилад. На виготовлення приладу в нас пішло 6 місяців. Ну, а роботу ми готували цілий рік. Я очікував, що він добре виступить на обласному рівні, але методисти Малої академії наук визнали його роботу найкращою і сказали готувати роботу для захисту в Києві на третій етап.
Пишаєтеся таким от здобутком, все-таки ви були на конкурсі?
Ну, звичайно, це не часто відбувається. Такі речі відбуваються 5-8 років.
Щодо теоретичної складової, власне написання наукової роботи, то із цим допоміг методист Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості Костянтин Золотухін. Він розповідає, що вихованці закладу ведуть дуже активну наукову діяльність і постійно беруть участь у різних конкурсах.
Секція винахідництва і раціоналізаторства працює при Нововолинській станції юних техніків, зараз технічний відділ Нововолинського центру дитячої юнацької творчості з 1995 року. За цей час у нас написано більше 40 наукових робіт, І так як секція винахідництва і раціоналізаторства, і конструювання, то ця робота не просто робота, там, якесь дослідження наукове, а під нею ще зроблений прилад, як в нашому випадку, <clears throat> випадку з Сергієм Желізним, прилад для пошуку підземних комунікацій. Значить, робиться прилад і, відповідно, пишеться наукова робота до того приладу. Ми виступали в конкурсах не тільки Малої академії наук, а також в конкурсах всеукраїнських винахідників і раціоналізаторів. Так, в минулому році учень Кондратський Арсен зайняв друге місце теж по Україні з працею «Прилад для електропунктури», але в іншому напрямку, в напрямку винахідництва і раціоналізаторства. Також ми виступаємо в конкурсах міжнародних Intel Techno. Ось, і у нас є в тому відношенні теж призери, два наших учні займали високі місця і були запрошені на навчання в Київський політехнічний інститут у 2009 році і в 2010 році. Так що це для нас не нове, і наробок у нас в цьому напрямку дуже багато.
Підготувати таку достойну, дійсно, для всеукраїнського рівня наукову роботу в провінційному місті – це важко. Де брати літературу все-таки? У нас немає великих бібліотек, таких, як є в Львові, в Києві.
Ну, допомагає зараз інтернет. Ось, ну, треба сказати, що такі праці написати непросто. Чому? Тому що в конкурсі приймають участь велика кількість дітей з всієї України. І допомагають в написанні цих наукових робіт дітям і доценти, і кандидати наук. Ось так що часом буває і робота цікава, і хороша, але конкурувати з такими роботами на рівні України дуже важко. То, що ми зайняли високе місце, це для нас, ну, достойний великий результат.
Плідна праця та наполегливість на шляху до своєї мети – ось ті складові, які допомогли Сергієві досягнути успіху. І хоча із вибором майбутньої професії хлопець ще не визначився, я впевнена, що саме такі цілеспрямовані люди і стануть гідним майбутнім нашої держави. А поки ми бажаємо йому успіхів та нових перемог.